Ми запросили Лізу Козлову поговорити про сучасне мистецтво, про, власне, чому вона у Польщі, як вона адаптується тут і які плани на майбутнє. Ну, власне, ви, якщо говорити, Ліза Козлова, то для мене ви виконавиця головної ролі в фільмі «Донька» Єгора Олесова. Якщо давайте пригадаємо нашим слухачам і глядачам, власне, про що фільм. Це пов'язано з Бучею, з трагедією окупації у Бучі.
Мгм.
Ну, розкажіть краще самі.
Е, фільм про перший день війни в Бучі, про родину, яка пережила окупацію. І, ну, взагалом так, це про перший день війни взагалі, повномасштабної.
Ну, героїня Лізи – це дівчина, яка погано чує, правильно? Там, ви рятуєте в родину вашого батька, так, там по ролі.
Так, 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 так. М, Так, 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 так.
Якщо
Ну, тобто, я, моя героїня рятує свою родину. Вона не знала, що це родина батька. Тобто,
для вас цей фільм все ж таки...
Все, чекай, вибач, все розказали зараз.
я тільки що все розказала, так?
<laughs> Так, виходить, що... Ну, але буде цікавіше дивитися, чи правда це.
А може я не брехала, може ніхто не знає.
Власне, для... Власне, для українців будь-які згадки про війну є болючими. Вам довелося це переживати про початок війни, так? Вам довелося це переживати в фільмі. От ваше це відчуття, коли ти маєш, ну, пропустити через себе все це ще раз, і це не є просто, я так, мені здається, але ваші відчуття, які були?
Скажу, особисто для мене це було дуже важко, бо я, я, на щастя, нічого такого не переживала. Але останній раз, коли була, був якийсь показ в Варшаві, це було недавно, може тиждень або два тижні тому. І дуже було дивно знову стояти з цим фільмом. Я думала, коли ми знімали цей фільм, що прем'єра буде після перемоги, але, на жаль, нічого не змінилося. І знову ці думки, знову попросту ці емоції, знову цей біль. І, і це було особисто дуже тяжко потім відійти від цього.
Тобто вийшло так, що ви особисто нічого такого не проживали до фільму, а потім...
Ні, особи... я проживала так, о, о, вибачте, моментами входить якась дуже дивна плоска, дуже дивна.
А, угу. Все добре.
Але так, я проживала, звичайно, але останні два тижні для мене було тяж... дуже тяжкі, бо знову прийшлося увійти всі ці емоції знову.
Угу.
І коли ми знімали цей фільм, я думала, ми його покажемо для Європи вже пере... після перемоги, як те, що було, і те, що ми не хочемо забувати. А ми показали те, що зараз відбувається знову. Тобто нічого не прийшло, ну, якби не змінилося.
А як ви відповідаєте тим людям, які кажуть, ну, є така дискусія, чи є, треба знімати про <clears throat> війну ще тоді, коли йде і триває війна, і коли невідомо, що буде, невідомо, скільки ще жертв забере ця війна. От що б ви відповідаєте таким людям?
Я, я думаю, у мене тільки є одне питання, а коли є час? Тобто, коли настане цей час? Е, є така історія, що пам'ять людини, вона забувається, на жаль. Тобто мозок може щось вирізати. І якщо це зараз не докум... якби не робити документацію цього, я не знаю, чи... Але теж, мені здається, це більше фільм був для не українців, а європейців і для всього світу. Просто, щоб відкрити очі, що, що зараз відбувається в Україні.
Більше того, наша пам'ять, вона підлаштовується так, що вона сприймає ту версію подій, яка вигідна більше для неї, для людини.
Так, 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 звичайно.
І тому російське ось ця версія, яку, яку вони просувають всюди, де тільки можна, російську версію подій в Бучі, бо це дико, але вона є, вона в них інша, і вони намагаються її просувати де завгодно. То це, мабуть, що навпаки таки протидія цій російській версії. Як...
Так, і більш, більш того, вони теж знімають фільми про свою версію своїми очима. Тому, мені здається, це якийсь такий погляд, як насправді це все відбувається.
А, а ви бачили ті версії?
Я не бачила, але я дивилася, в них вийшов якийсь фільм про зомбі, е, українські воєнні, тобто українські солдати, зомбі, щось в такому стилі. Я думаю, що це повний бред, але ну, більш того, вони це знімають. І воно теж на цьому, не знаю, теж якийсь європейець побачить їхній фільм. Тобто, я не знаю, це дуже такий, я думаю, це дуже цікаве питання, але тяжко на нього відповісти однією якоюсь.
Відчувається, що у вас вже в мові, ви самі сказали про те, що є вже польські слова. А це свідчить про те, що ви, ну, фактично адаптувалися вже в Польщу. Тепер скажіть вашу польську історію. Як ви тут опинилися? Що ви тут бачите? Яку перспективу для себе в цій країні бачите?
Е, <laughs> цікаве питання. Е, я, поч... я живу в Польщі з березня двадцять другого року, е, на момент повномасштабної війни, тобто на початок. Ми виїхали з моєю сім'єю.
Е, яку я насправді цілий час думала, що я буду повертатися, я дуже надіюсь на це і дуже на це чекаю, але, на жаль, просто фізично просто немає де зараз повертатися. І так, але які перспективи я на себе бачу в житті, в своєму житті в Польщі? Не знаю. Я дуже хотіла закінчити університет, і в цьому році другий раз здавала екзамени, але я вже була в фіналі, і, на жаль, є така зараз нова, новий документ, що українці не можуть вступити без сертифікату з мови на бе два.
Угу.
І це на акторський факультет, ви, так?
Так, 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 так.
Угу.
І ось я дізналася про це тільки вже в фіналі, і мене просто вицофали. То...
І тепер ви будете наступного року намагатися ще один раз і, і вчите мову.
Так. Так, я така пробивна.
А от які ваші поради тим, хто нас слухає і дивиться, ну от як вивчити так мову, щоб вже, я так розумію, думати польською?
Е, оце цікаво. Я насправді зараз займаюся з деякими людьми польською мовою, вчу їх акценту, бо в мене дуже добра, добрий слух, але я не співаю, але якось я чую ці акценти. Я б порадила, напевно, слухати пісні, але і я б порадила якісь старі пісні, тобто така стара польська. І...
Знаєте, це як вчити англійську по гангстерських фільмах і по, і по репу фіфті Cent, по таку англійську, яку вивчиш за піснями, за деякими.
Ну, це правда, але я б порадила за класичною. І так само читати книги, і читати книгу, і слухати лектора, який начитується, щоб розуміти, як акценти ставити.
А я так розумію, що ви вже е, грали в польських виставах, да? «Матки печень під час війни», так?
Mm, так, так, так.
Про цей досвід розкажіть ваш.
О, це було дуже цікаво. Мені було вісімнадцять років. Е, я побачила в Фейсбуці, що є кастинг на, на цю виставу. Я тоді працювала в кав'ярні, і я сижу в цій кав'ярні і думаю, може заризикувати. І подала свою заявку. Вони мені відписали, що запрошуємо вас на кастинг. Я прийшла, і це було в Палаці культури, в театрі драматичному, в театрі драматичному. Я просто перший раз була в цьому палаці, я була дуже сильно вражена, бо я постійно проходила повз, так, ой, цікаво, як там, типу, всередині. І я стою на цьому кастингу, і там були великі такі панорамні вікна, і мені щось говорять, а я просто дивлюся в ці вікна, так, а, так, dzień dobry. Не знаю, це було дуже смішно так. І я була так прям, не знаю, Якось.
Але насправді, я не знаю, чи варто говорити про рік народження, чи скільки вам зараз років, я так розумію, у дві тисячі четвертому ви народилися, так?
Угу. Так.
Фактично вам двадцять один рік.
Угу.
Але свою акторську кар'єру, я дивлюся, там написано, що ви в шість років розпочали, що вас можна вже вважати досвідченою акторкою.
Е, в п'ять. Я, я насправді не знаю, мені здається, це в моїй, в моїй голові людина, е, актор, це людина, яка вивчилась на цю професію. Я навчалася в університеті Карпенка-Карого, але не закінчила. Тобто я почала навчання, і на першому, на другому семестрі почалась повномасштабна війна. І тобто я не закінчила університет. І тому я думаю, якщо я закінчу, здоб, якби здобуджу, Єсус Марія.
Здобуду.
Все добре.
Так, здобуду е, освіту акторську, то я буду себе вважати вже акторкою. Зараз я себе вважаю як просто людина, яка...
То потрібен документ.
Так, для мене особливо. Ну і теж знання.
А як думаєте, от принципова різниця між українською школою театральною, фільмовою і польською, яка вона? Є? Чи відчувається вона?
Я... Є, є, і дуже, вона дуже велика, бо я коли приїхала, я думала, що цілий світ грає так само, як ми. Але насправді в, в Польщі вони зовсім інакше грають. Зовсім інша школа. І якби я хотіла тут щось зробити, так само якісь акторські свої, може, фільми або ще щось, треба навчитися грати так само, як вони. Бо ми граємо більш, ми дуже емоційні, а вони більш закриті. Я думаю, в них така французька школа. Бо у Франції вони завжди грають очима, тобто ми не показуємо, що я отак, а, щось просто в очима, якби очима своїми показуємо. Тому так, це зовсім інша школа акторська. Але я думаю, від того, що в мене є перший семестр в української школи, зараз собі здобуджу це ще польську, ще потім повернусь. І якось, я думаю, так, так, з, з, зі всього світу якось буду собі брати.
І все так намішається. Клас.
А чому для вас важливо повернутися? Ну, я вже кілька разів у вас, я повернуся, я повернуся. Ви з якого міста?
Я з Києва.
Ну, от, власне, ви кажете, що ви повернетеся до України. Чому ви так кажете?
Ну, бо це моя земля. Я не знаю. Я маю так... У мене, знову ж таки, я... у мене дуже дивно працює моя пам'ять, і просто всі моменти з мого дитинства, все забулося, коли я сюди приїхала. І тому я б хотіла це все відновити. Звичайно, я розумію, що у мене зараз тут будується моє життя в Варшаві, але все одно дуже сильно хотіла вернутися додому.
Це так працює психіка після якоїсь важкої травми, вона просто починає витісняти певні моменти до цієї травми.
Угу.
І, мабуть, що це стало для вас таким, ну, мабуть, так, скоріш за все, війна могла теоретично стати якоюсь такою травмою, але, ну, дійсно повернутися до Києва.
Угу.
Але ж ви розумієте, що це буде не той Київ, з якого ви їхали.
Я розумію, я, я, я розумію. Я, наприклад, я все своє дитинство сама, може, з років десяти їздила по різних кастингах, а Київ, він дуже великий. І я сама просто так, а, мама написала на листок, на цьому папері,
Так, так.
Все нормально.
папері, чи це я так, так,
Папер, папер.
Тепер так.
написала мені, як доїхати, і я просто йду, якісь, якась людина мені йде на зустріч, я кажу: вибачте, ви знаєте, де це? І так все їздила, і недавно я приїхала в Київ, і я взагалі навіть не пам'ятаю, які є лінії метро. Це дуже дивно. А я не виїхала як дитина, мені було, тобто, ну, мені було сімнадцять років. Але все одно, просто воно все так забулося.
А от які б поради ви дали от людям вашого покоління, от сімнадцятирічним, вісімнадцятирічним людям, як себе знайти от, ну, в Польщі, в інших країнах за кордоном? От як ви себе якби заземлили тут, заземляєте психологічно, що порадили б?
Я, я думаю, треба шукати собі друзів і знайомих з, з цієї країни, до якої ти приїхав. Якщо зациклитися тільки на українців, то мені здається, це може бути якась антиутопія трохи, в тому плані без розвитку. Бо є, є багато моїх знайомих, які спілкуються виключно тільки з українцями, вони дуже закриті від поляків, і є якийсь негатив, якась така...
Тобто інтеграція має бути в середовищі.
Так, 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 так. О, звичайно, звичайно, щоб це не було так на глибину, типу, на глибоку воду, але все одно потих, потроху, типу, робити цю інтеграцію з поляками.
Дуже дякуємо. В ефірі Польського радіо для України була актриса Ліза Козлова. Ми говорили про творчість і про життя в Польщі. Дуже вам бажаємо, щоб здійснилася ваша мрія. Ви вступили на акторський факультет, і у нас з Олексієм немає сумнівів, що це вам вдасться насправді. Чи є в тебе сумніви?
Якщо ми можемо, так які сумніви можемо? Ми можемо зараз заявити це навіть, знаєш, щоб ще й наші глядачі підтримали. Я думаю, що вони будуть писати в коментарях, і ви прийдете з групою підтримки вступати, і в них не буде шансів просто.
О, yes.
Ну, а ми будемо чекати від вас на нові ролі, на нові картини.
Дякую велике. Дякую за запрошення.
Дякую.